Доброго дня, шановні підписчики мого каналу. Пропоную вам подивитися на невеличкий експеримент. Ми наляли в оприскувач 15 літрів води, засипали туди кіло карбаміду або сечовини і зараз додаємо трошки оцту. Пів літра 9% оцту додаємо. От. Мета нашого експерименту — зробити дешевий, відносно дешевий домашній гербіцид для знищення бурянів. От. Кіло карбаміда на 15 літрів води. Я планував кіло на 10 літрів, але налили трошки більше, то вирішили додати ще пів літру оцту. От виходить у нас така дешева гримуча суміш. Ну, зараз покропимо буряни нею і через деякий час я вам... Ну, заправили ми оприскувач. Як я вже говорив, пів літра пішло 9% оцту і пішло карбаміда 1 кг на 15 літрів води. Налаштували ми оприскувач, зробили, щоб такий був дрібненький туман. І ось працюємо. У нас є відрізок приштамбової смуги грушки, яка знаходиться з краю і гербіцидник не захопив. Так, буряни, які у нас тут представлені, це лобода, спориш, ромашка, осот і хвощ польовий. О, також є ось трошки берізки польової. Зараз ми кропимо. Бачите, в якому стані знаходяться буряни. Ось пирій пішов. Ось мишачий горошок. До речі, досить стійкий до гербіцидів бур'ян. От, бачите, в якому стані зараз знаходяться бур'яни. Через декілька днів, коли проявиться ефект від внесення, ми знімемо продовження цього ролика і я вам покажу, який результат. Також ось у нас є поросль айви. Я покроплю і по порослі айви, ось айва БА-29. Побачимо, як оцет і висока доза карбаміда діє на приштамбову поросль. Тобто є думка, що вона може знищитись. Це не гліфосат, не ураган. Я вважаю, що шкоди дереву від цього не буде, якщо воно трохи хапане добрив того ж самого карбаміду.
От. Поливаємо щільно, не жаліємо. У нас гербіцид досить дешевий, бюджетний. Якщо перерахувати його вартість, я потім зроблю розрахунок і скажу в порівнянні з бастою, з атаманом, з раундапом, яка його вартість. Тобто пізніше я порахую і видам інформацію. Можливо, в коментарях напишу, яка вартість цієї суміші. Воно екологічно чисте, якщо дихати парами 9% оцту, я думаю, ніякої шкоди здоров'ю не буде. Також від карбаміда розбавлено менше ніж 10%. Вважаю, також шкоди ніякої бути не може. Так, ну все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться продовження.